Малюнки на стінах, поруч фото педіатрів. Це дитяче відділення Смілянської міської лікарні. Його переобладнали для пацієнтів, які хворіють на ковід, розповідає лікарка Ірина Брік.
Практично за одні сутки було все розвернуто, бо дуже багато хворих і потрібно було це робити швидко.
Приміщення поділили на зони. В чистій, безпечній від ковіду, медики перевдягаються і йдуть піклуватися про пацієнтів. Їх з кожним днем стає більше, додає лікарка.
2 тижні працюю без вихідних, без святкових. Стали хворі важкіші, ніж весно, порівняно з весною. Вони зараз всі важкі. Немає легкого протікання цього ковіда.
Переобладнали під ковідні ліжка й інші відділення, бо в інфекційному всі 45 місць зайняті хворими, розповідає його завідувач Олександр Топольський.
Кардіологічному, терапевтичному, неврологічному відділенні і дитячому. Всього зараз по лікарні більше ніж 130 таких пацієнтів. Зараз це надто складно, тому що ось зараз, наприклад, дві медсестрички обслуговує оці 45 ліжок. Є у нас палата, дві палати реанімаційні, де працює реаніматолог і реанімаційна сестра.
У пана Леоніда було вражено 70% легень, коли він сюди потрапив. Каже, зараз почувається значно краще.
Ну, в важкому стані потрапив. Допомогли. Тут дуже хороші врачі. І медсестри взагалі супер. Такі, ну, чуйні, вони відносяться дуже хорошо.
Завідувач відділення порівнює спалах ковіду цього року з минулорічним.
Зараз категорія пацієнтів помолодшала, тобто є люди молоді, є 30-річні, є 40-річні, є надто важкі. Але так, як і в минулий раз, так і зараз переважають пацієнти вікові, яким уже, ну, можна сказати, 60+, тобто це люди за 60 років, за 70.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.